Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. До Дня Соборності України активісти руху «Жовта стрічка» провели акцію спротиву на тимчасово окупованих територіях, і таким чином активісти показали: українців неможливо розділити попри окупацію, тиск та репресії. Життя в окупації – це щоденний спротив. Учасники акції наголошують, що навіть у найскладніших умовах люди залишаються поруч зі своєю країною і продовжують боротися за збереження української ідентичності. Акція відбулася в різних містах і регіонах – в Бердянську, в Донецьку, в Сімферополі, в Ялті, Луганську, Бахчисараї, Перевальську та Горлівці. Люди малювали плакати і розклеювали листівки з написом «Україна єдина». Рух «Жовта стрічка» підкреслює, що такі дії – це не лише символічний жест, а й спосіб донести до окупантів і всього світу просте послання: Україна єдина, а її громадяни разом, незалежно від ліній фронту та кордонів, нав'язаних силою. Рух АТЕШ зірвав постачання російських підрозділів на Харківському напрямку. Агенти руху АТЕШ провели диверсію на залізничній ділянці в Білгородській області РФ, порушивши постачання російських підрозділів, які діють на півночі Харківської області. Інцидент стався в районі населеного пункту Розумне. Ця гілка залізниці є ключовою для забезпечення 380-го та 345-го мотострілецьких полків РФ, що діють на Харківському напрямку. Саме через цей вузол окупанти і перекидають боєприпаси, пальне та інші логістичні вантажі безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Унаслідок виведення з ладу релейної шафи було тимчасово заблоковано роботу важливої транспортної артерії, через яку здійснюється перевезення оцих ресурсів російським військовим. Ешелони з боєприпасами не змогли вчасно прибути до пунктів призначення, що спричинило тимчасовий зрив постачання та дефіцит боєкомплекту на передових позиціях. У Русі АТЕШ наголошують, що системно працюють над порушеннями тилової логістики ворога, аби ускладнити забезпечення російських підрозділів і знизити їхні бойові можливості на ключових напрямках. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви б хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, щоб більше людей знали, а що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях.
Окупаційна влада Херсонщини вивозить дітей до РФ на військові навчання. Окупаційна адміністрація Херсонської області продовжує системну мілітаризацію дітей з тимчасово окупованих територій. Чергову групу з 24 підлітків вивезли за межі ТОТ до Волгограда в межах проекту «Гордость нации. Путь развития». Дітей відправили до оборонного табору «Авангард», де їх залучають до навчання з БПЛА, ознайомлюють з військовими професіями, елементами кібербезпеки, тактичною підготовкою та наданням першої допомоги. Окупаційна влада подає такі поїздки, як патріотичне виховання і можливість відчути себе частиною великої країни. Насправді ж йдеться про цілеспрямоване військово-ідеологічне формування неповнолітніх і підготовку майбутнього мобілізаційного резерву. Особливу увагу окупанти приділяють дітям із родин військових, використовуючи їхню вразливість для нав'язування лояльності до держави-агресора та нормалізації війни з раннього віку. Вивезення українських дітей з окупованих територій до РФ і їх залучення до військових програм є грубим порушенням прав дитини та ще одним елементом політики мілітаризації, яку Росія системно реалізовує на тимчасово окупованих територіях. На окупованих територіях люди залишаються без екстреної медичної допомоги. На тимчасово окупованих територіях України ситуація з медичною допомогою стрімко погіршується і дедалі частіше становить пряму загрозу життю людей. Жителі скаржаться, що швидку допомогу просто неможливо викликати навіть у критичних станах, а медзаклади фактично відмовляються виконувати свої прямі функції. Одна з таких історій з Маріуполя. Родина намагалася викликати швидку для 70-річної жінки з гострим болем, високим тиском і ускладненнями. Телефон екстреної служби не відповідав годинами, і замість виїзду бригади людей змусили самостійно вести пацієнтку до лікарні, де вони ще понад годину чекали під зачиненими дверима без будь-якої допомоги.
Скорая помощь, приемное отделение до сих пор. Сидим, ждем.
Подібні випадки вже не виняток, а буденність. Тим часом на Херсонщині, за інформацією активістів руху «Жовта стрічка», швидка допомога фактично перетворилася на платну послугу. Диспетчери пропонують прискорити приїзд бригади за гроші. Без оплати людям відкрито говорять про затримки на кілька годин або взагалі не гарантують допомогу. Медичний колапс на тимчасово окупованих територіях є частиною глибшої і системної кризи. У самій Росії зафіксовано найгірший кадровий стан у медицині за останні 60 років. Чисельність середнього медперсоналу впала до мінімуму з 1960 року. Причини очевидні: мізерні зарплати, відтік кадрів і пріоритетне фінансування війни замість охорони здоров'я.
На окупованих територіях ця ситуація ще гірша. Після повномасштабного вторгнення багато українських медиків виїхали, а російські фахівці не готові працювати в зоні ризику. У результаті закриті відділення, відсутність бригад швидкої, нестача ліків і нестача лікарів. Кремль роками свідомо жертвує людським життям заради війни та утримання своєї влади. На тимчасово окупованих територіях окупанти активно організовують уроки пам'яті для школярів. В окупованому Мелітополі в одній зі шкіл провели захід до так званого Дня воїнської слави Росії, приурочений до річниці зняття блокади Ленінграда. Лекцію для школярів організували напередодні дати за участю представників російських пропагандистських структур. Захід відбувся в межах грантового проекту «Волонтерська рота. Наследие поколений», а лекторами виступили представники Російського товариства «Знання», яке системно працює на тимчасово окупованих територіях. Учням у форматі інтерактиву пропонували відповідати на запитання про перебіг Другої світової війни та блокаду Ленінграда.
Совместительству лектор общества знания Валерий Белостенный провел встречу со школьниками в интерактивном формате. Ребята отвечали на вопросы о ходе Великой Отечественной войны, блокаде Ленинграда и освобождении города. Дети увлеченно проверяли свои знания, вступали в дискуссии, узнавали неведомые им ранее исторические факты.
Такі уроки є частиною ідеологічної роботи з дітьми. Через вибіркову і перекручену подачу історії школярам нав'язують російські наративи, формують лояльність до держави-агресора та витісняють український погляд на минуле. Освіту дедалі інтенсивніше перетворюють на інструмент ідеологічного тиску на дітей і підлітків. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося з вами через тиждень і пам'ятайте, Україна переможе!